З наступного року студенти отримуватимуть стипендії за новою системою. Планується, що держава допомагатиме найуспішнішим і найбіднішим. Однак поки не зрозуміло, за якими принципами визначатимуть ці категорії. Найсуперечливіші моменти нововведення народний депутат України Ірина Констанкевич обговорила в Луцьку зі студентами місцевих вишів.
Поспілкуватися з народним депутатом України прийшли студенти Луцького технічного і Східноєвропейського національних університетів. Ірина Констанкевич розповіла молоді про загрозу ухваленого Верховною Радою України законопроекту номер п'ятдесят один тридцять. Він, зокрема, передбачає зміни у системі нарахування та виплаті стипендій.
Якщо на наступному тижні президентом буде підписано оцей закон під номером п'ятдесят один тридцять, то уже склавши свою сесію за перший семестр, ви будете отримувати стипендію зовсім в іншій кількості буде стипендіатів. Їх стане рівно в половину менше, ніж у вас є зараз. Це може бути зовсім інший обсяг коштів. І який саме, це теж питання відкрите. Третє, воно теж питання, як саме будуть нараховуватися стипендії. Практично середина грудня, і ми не знаємо, що нас чекає через два тижні. Ось тому я приїхала до вас.
Із наступного року стипендії планують поділити на академічні й соціальні. Хто їх отримуватиме – студенти лише державної чи контрактної форми навчання, у яких розмірах і чи залежатиме це від успішності – ці питання найбільше цікавили учасників зустрічі. Вони висловили народному депутатові свої пропозиції щодо стипендіального забезпечення. Більшість молодих людей нарікає, що тих коштів, які вони отримують зараз, на життя не вистачає. Водночас, на їхню думку, стипендія – це чудова мотивація навчатись успішніше.
Зараз ми отримуємо стипендію вісімсот двадцять п'ять гривень. Її отримують всі студенти першого курсу. Але після того, як ми здамо сесію, у нас буде нарахуватися, скоріш за все, нова сума. Це, ну, так як нам повідомлюють, поки це тисяча шістсот гривень, але ми ще толком, ну, нічого не знаємо.
Звичайно, стипендію повинні отримати ті, хто навчаються на державну, по державному замовленню. На рахунок кількості стипендій, тобто скільки мають отримувати, це має бути набагато більша сума. Ну, тобто підростає ціна на все, стипендія залишається те самою. Як мені розповідали, як раніше можна було вижити за стипендію, ну тобто, що можна було купити, люди не задумувалися над тим, студенти не задумувалися над тим, де треба взяти гроші. Зараз багато студентів йде на роботу, тому що стипендії категорично не вистачає.
А зараз, якщо будуть там по рейтингу, наприклад, сорок відсотків учнів тільки получ-, точніше студентів будуть получати стипендію, то е, Просто побачать, наприклад, ну, в одному семестрі вони побачать, як, е, як хто справляється, хто буде отримувати стипендію, хто не буде. І та частина, яка вже не отримуватиме стипендію, то вона просто буде, я думаю, гірше вчитися. Ну, так як буде бачити, що їй просто, ну, то їм не зможуть, не зможуть догнати тих, хто попереді. Можливо, буде конкуренція на межі.
Зі слів Ірини Констанкевич, аби студенти мали достойні стипендії, вона готує зміни до статті шістдесят другої Закону України про вищу освіту.